Так, ну що, добрий день, масики, ми з України. Дивіться, як плиточка положена, чудово, рівненькі шви. Там було багато розговорів, там шви кривые, там неровная поверхность і так далі. Значить, докладую вам, дивіться. <clears throat> Рубанок Brukkov. Комплект для праці. Понимаете, да? Грейдер Brukkov. Трамбовка не. Трамбовка не. І міні-погрузчик Brukkov. 4 года цій машині. Це машина мого рідного брата Юри. На неї дощ ішов сьогодні. Всім все по барабану. Там уже рулетку зламали колись. Балку приварили для того, щоб колеса нас поставити самонаправляючіся. Це така машина ще з перших достатньо. Вже в возрасті машина. Ковшик, бачите, який уставший, але нічого не побився, все добре. Це до нашої розмови, до того, я розумію трошки там, бо мені там написали, там ти спам, там туди-сюди, там валиш. Дивіться, у групі 500 чоловік, у мене там 200 з чим-то. Це відео не для того, щоб там похвастатися і так далі. Повірте, мені хвастатися є чим, але не дуже хочеться, але так виходить, що реклама це і є таке, вроде би ти з людям питаєшся об'яснити. Хочу довести просто, беріть оце все, беріть досвід і працюйте. Воно все працює, воно працює. І до того відео з Черкас, коли там написали, що та вони там як сонні мухи, ну вони третій день там на відео чи четвертий день працюють. Вже трошки більше, вже пішла там робота. Так от, оті хлопці, які перші там тільки роблять шаги в цьому ділі непростому, укладання плитки під гідрозахват, от, вони на третій день поклали у трьох 100 квадратів кирпича і навіть здвигали там, ну, то есть там процес іде там сдвижение швов, вручну, правда, механічний привод, ну, бо гідравліка поламає. От. Не всі розуміють, поэтому і робимо так, з таким розчетом, щоб люди не зламали його. От вам Таке обзорне відео. От. Бо можна показувати гарні відео там з Ютуба, як працює Optimus за 3,5 мільйона гривень. І можна показати свої відео. Да, воно таке все достатньо цікаве. Може, не досконале, там таке, як прямо японське чи ще якесь. Але воно працює, працює реально. Отут хлопці теж втрьох умантулили 3000 квадратів, положили гроші у карман. Уже давно це все в них відбилося, понімаєте? О, гідрозахват убрали. Гідрозахвата тут немає. Але повірте, він тут працює в парі навіть з цим погрузчиком, там ото балка спеціальна ззаді. І все виходить, все чудово, все красиво. Тому, кому заходить, я ще раз наголошую, кому заходить ця справа, хто готовий до інновацій, хто готовий вкладати отакі маленькі дворики, понімаєте, а не займатися там десь ларьки обкладувати. Милости просим, приїжджайте, і у вас все получится. Научим, розкажем, покажем. І все буде добре. Будемо будувати Україну, будемо заробляти гроші, платити податки, донатити на ЗСУ. Все буде добре, дядьки. А хто там пише там, ну, хай пише. Я не обіжаюсь, чесне слово. Я питаюсь донести. Мені там пишуть: "Та от ти такий там противний. Ти такий якось так балакаєш з людьми, чи там жорстко доносиш". Мушу доносить. Розказую вам, як раніше було. Був майстер, який щось умів робити, і в нього були подмастер'я. Так от, коли люди здавали в подмастер'я своїх дітей до майстра, вони розрішали знімати з них шкуру живьём. Їх били. Били достатньо жорстко. Бо тому що для того, щоб вийшов майстер, його треба, ну от реально навчити, понімаєте? Ну так людина устроєна, що сама вона не схоче. Треба заставити. Понімаєте? Якщо хочеш стати майстром, то треба, щоб хтось навчив, жорстко учив. Тому може бути, що я такий достатньо суровий чоловік, що касається діла. Але я так сама по собі людина дуже добра і толерантна. Дякую за увагу. Всім, кому буде цікаво, дзвоніть.
Будемо спілкуватися, будемо працювати. Ще раз, ще раз нагадую, Optimus, який стоїть 90 тисяч євро або стоїть 3,5 мільйона гривень на наші гроші, ніколи не окупиться. Ніколи. У нас нема таких об'ємів робіт. Або якщо є, то там, ну так, будуть копійки платити, понімаєте, да? А оця тема, вона окупляється, бо воно дешеве. Відносно дешеве, звісно. Ну, я вам скажу так, воно дешевше, ніж Китай. Розумієте, воно тут в Україні. Все відремонтуємо, все заставимо працювати, все буде крутитися, все буде працювати. От вам в примір оця чотирьохлітня машина. Вона працює. Ось вони так вистроїли все, зараз закончили. І все, зараз перейдуть на слідуючий об'єкт. Роботи в них тьма. Тьма, просто тьма. Все. Дякую за увагу. Занотовуйте телефон, заходьте на сайт, дивіться, дзвоніть. Запрошую до себе в гості.